Старт.
На момент цього запису це була найважливіша новина.
Масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар», який сьогодні по всій країні відбувається.
І від цього немає ні мобільного зв'язку Київстар, ні інтернету.
Хакерську атаку на Київстар вчинили в кіберпідрозділі російського ГРУ.
Ясно, що із-за того, що Київстар дуже часто використовувався всякими бізнесами, не працюють десь там термінали, Приватбанк десь не працює і інші сервіси, які ще не перейшли на якийсь резервний канал зв'язку.
Кібершмібер.
Удар був настільки сильний, що навіть гендиректор Київстар Олександр Комаров записав відеозвернення, в якому сказав:
На жаль, сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет.
Ну і, звичайно, пообіцяли оплатити компенсацію людям, які не змогли користуватися сервісом в цей момент.
Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Що значить сильний удар і чому частина інфраструктури знищена, невідомо. Чи це значить, що в когось там зайшов ransomware і закриптував якісь дані, чи хтось бекапи не робив, також не зрозуміло.
Захист найбільшого українського оператора мобільного зв'язку «Київстар» хакери зламали через обліковий запис одного із співробітників. Про це заявляє керівництво компанії.
На момент запису Київстар все ще лежить, сподіваємось, що йому стане краще, і в п'ятницю, коли ви будете дивитись цей випуск, Київстар восстане і буде працювати, як працював. І це ще один доказ для нас того, що кібербезпека – це надважливо, і якщо хтось колись говорить, що кібербезпека переоцінена, все ж таки звертайте на це увагу.
Все вже, я бачу, що наша команда вже все фіксує і все буде додано.
Росія – це дуже досвідчений, дуже розумний, дуже хитрий ворог, який в кібервійнах набагато більше, ніж ми з вами. Тому будьте обережні і патчіть свій софт.
Суб'єктивні суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! ай ті-компанія N-iX знову робить мегастрім I T is Donation Nation на каналі Жені Яновича. Зберігайте дату сімнадцяте грудня о сімнадцятій нуль нуль. Цього разу N-iX бере на стрімі благодійні фонди, бізнеси, коміків, інфлюєнсерів, фандрейзерів, які не тільки допомагають зе ес у, а й відбудовують знищені школи, допомагають цивільним та рятують тварин. Про те, наскільки важливо зараз зберігати єдність та працювати на користь України, говоритимуть любімка усіх айтівців Тарас Чмут, Ігор Лаченков та Дід Шинобі, Міша Лебіга, Антон Тимошенко та Марк Куцевалов. А ще на стрімі будуть Дарафєєва, Лузан, Зирянов, Аміль та Раміль Насірови. Трохи корисної інфи про благодійність підкинуть команди Сільпо, Око та SaveAd та UAnimals. Понад тридцять три мільйони гривень компанія N-iX зібрала на попередніх стрімах. І цього разу разом з фондом «Повернись живим» збиратимуть понад одинадцять мільйонів гривень на лазерні далекоміри для снайперів. Ви точно не захочете пропустити цей стрім. сімнадцяте грудня, сімнадцята нуль нуль. Лінка в описі до цього відео. Плануйте вечір неділі, а донати кидайте вже.
До зустрічі!
Друга новина. Epic зробили епічне. Пам'ятаєте, ми вже... Блін, я вже записую ці новини декілька років. Пам'ятаєте, декілька років назад ми вам розказували про біф між компанією Epic і її по герою Fortnite з Apple і Google. Та, я просто вам швиденько нагадаю, Epic представили Epic Pay для того, щоб люди в Fortnite могли оплачувати і не платити тридцять відсотків компанії Apple і Google, але із-за цього компанія Apple сказала: у, ми вас накажемо, і видали нахер Fortnite з Apple Store. Google подивився і сказав: тож йдіть нахер Fortnite, і викинули, коротше, Fortnite з Google Play, і Epic вирішили, будемо з ними боротися, бо ці тридцять відсотків пішли ви нахер Apple і Google. Ну і декілька місяців назад, насправді, Epic програли судову справу з Apple, але виглядає так, що вони виграли судову справу з Google. Суддя, який вів цей процес, видав вердикт, що дійсно Google створює монополію там, де не треба, і вообще забороняє людям використовувати платіжні системи, немов би кажучи, що тільки їх платіжну систему можна використовувати. І з цього бере тридцять відсотків. Просто хто не пам'ятає, за кожну оплату, яку ви робите в Apple Store або в Google Play, компанія Apple або Google мають аж до тридцяти відсотків з кожної транзакції. Да, тому деякі підписки, якщо ви підписуєтесь через інтернет, набагато дешевше, ніж коли ви підписуєтесь через мобільний девайс. Насправді це був тільки вердикт, і Google був признаний монополією там, але сам результат буде оголошений аж через місяць. До цього часу юристи компанії Google постараються спростувати цей вердикт. Що буде через місяць, невідомо, але компанія Epic, ну ви молодці. Сподіваємось на прецедентне право і на другий епізод битви з компанією Apple. Тут цей, а в Нью-Йорку вирішили взяти столицю, і столиця Нью-Йорка це Елбані. Да, внезапно, Нью-Йорк це штат. І витратити один мільярд доларів для того, щоб розвивати дослідження напівпровідників. Ну там ще докине компанія ай бі ем і Micron дев'ять мільярдів доларів, але ну, от в результаті десять мільярдів доларів. Але один мільярд іде саме з Нью-Йорка. Для чого вони це роблять? Для того, щоб Нью-Йорк став колискою напівпровідників в Сполучених Штатах Америки. Якщо ви дивитесь зараз за інтернетом, то побачите, що в світі дуже великий напівпровідниковий голод, бо один Тайвань не справляється, Китай не може зробити новітні напівпровідники, і вообще кучами прав володіє Нідерланди. Там вообще все дуже запутано і дуже складно. Але зараз напівпровідники – це нове золото, тому що ні один девайс без напівпровідників не працює, там все вимагає дуже багато речей для того, щоб їх повністю виробляти. І от Нью-Йорк вирішили, що а ми будемо в нас в штаті робити напівпровідники. І дійсно це дуже важливо, тому що ну ризики того, що з Тайванем щось станеться, бо зараз за Загострились відносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки досить великі. Ну і всі бояться того, що якщо щось почнеться, всі ці заводи будуть розвалені і напівпровідники можуть майже і пропасти. А штучний інтелект без напівпровідників не потренувати, та й в новий Call of Duty Modern Warfare не пограти. Тому Нью-Йорк вирішили підготуватися до можливого напівпровідникового голоду. Ну що сказати, молодці. А пам'ятаєте цей? Ми говорили про те, що чомусь, я не знаю чому, і вибачте мене, користувачі Android, я зараз з вами. Дуже велика кількість користувачів Android хочуть посилати меседжі через протокол iMessage. Це та голуба мрія, щоб відправляти повідомлення на телефони Apple, і ці повідомлення з Android на Apple девайсах були в голубенькій бульбашці. Ми вже з вами говорили про Nothing Chat, який виявився вообще говном. І тут був такий продукт, який називається Beeper. Beeper – це застосунок для Android, який дозволяє пересилати повідомлення через протокол iMessage. Звісно, компанії Apple це не сподобалось, тому що виявляється, що тепер не тільки на айфонах є iMessage, і вони що зробили? Заблокували Beeper нахер. Beeper сиділи-сиділи і все ж таки зробили свій workaround, і тепер знов з'явилися в Google Play, і ви можете його використовувати для того, щоб з Android відправляти такі от очікувані, такі потрібні голубі бульбашки. Звісно, це не подобається компанії Apple, і вони далі будуть його блокувати. До чого це дійде, невідомо, але я ставлю на те, що Apple в якийсь момент викупить Beeper і закриє його к херам, або подасть судовий позов на те, що вони порушують якийсь патент. Тому що, ну, сама компанія Apple вважає, що iMessage має бути тільки на Apple девайсах. Одного разу навіть на конференції Тіма Кука запитали: Тім, що б сказав Стів, коли побачив, що андроїдчики не можуть спілкуватися з власниками Apple девайсів? І Тім Кук сказав: купи своїй мамі iPhone.
Окей.
Але вся іронія в тому, що колись компанія Apple на macOS не могла підтримувати документи з Microsoft Office. Вони не підтримували ні Doc, ні X L S формат. Що зробили Apple? Вони не просили в компанії Microsoft дозволу, нічого не робили. Вони через reverse engineering зрозуміли, яким чином парсити, відкривати ці файли, записувати ці файли. Коротше, довгий-довгий процес, дуже дорогий, але вони знали, як це робити. І по суті, якщо зараз подивитися, як док-файли підтримуються через не майкрософтовські застосунки, це от той reverse engineering тих форматів. Тобто Apple самі не питали, тому що дуже хотіли, щоб користувачі macOS могли обмінюватися з користувачами операційної системи Windows документами Doc. І Microsoft вроді як нічого їм не зробила. Але зараз в тій ж самій ситуації, коли компанія випустила Beeper, Apple неумолимий і кажуть, будуть блокувати до останнього. Чим закінчиться битва Давида проти Голіафа, невідомо, але як завжди я кажу, ми з вами спостерігаємо.
Суб'єктивні новини.
Знаєш, як важко робити контент не про русню, а дуже хочеться трошечки більше переглядів. Тому, слухай, постав лайк контенту не про російських пропагандистів. Тобі не важко, мені приємно, отримую трошечки більше переглядів. От якраз під Новий рік. Дякую.
Минулого разу ми розказували про twenty-three and me, про те, що сім мільйонів користувачів втратили дані про своє Д Н К. І що зробили twenty-three and me? От угадайте, що вони зробили. twenty-three and me не почали працювати над тим, щоб покращити безпеку, тому що, ну, навіть свої відмазки вони сказали: "Ребята, то все не ми, то ви, тупі користувачі, використовуєте паролі з інших систем, які були зламані аж до нас". Таке от, як наступний крок, що зробили twenty-three and me? Вони змінили правила користування сервісом. Да, уявіть собі, наскільки треба бути цинічним, щоб мало того, що не вибачити, що мало того, не відповідати на якісь судові позови, вони змінили Terms of Agreements таким чином, що якщо їх зламають, і користувач знає, що його дані були для чогось там використані, а це Д Н К дані, я хрен знає, як їх можна використати, якщо чесно, але якщо вони будуть використані, ви не можете піти в суд. Минулою своєю зміною twenty-three and me заборонили людям іти в суд і сказали: "Ідіть в арбітраж". Арбітраж — це такий приватний, закритий аля судовий процес, який використовується корпораціями для того, щоб швиденько загладити якісь там негаразди. А от в новому оновленні вони заборонили робити груповий арбітраж, тому що, ну, люди могли зібратися, подати великий позов, і це складніше компанії розбиратися. Але twenty-three and me такі: "Ха-ха, не зможете ви в кооперативочку грати". Тому, як бачите, одні компанії покращують все, щоб зробити так, щоб їх не зламали знову, а інші компанії просто юридично себе захищаються і кажуть: "Ну, якщо нас зламають, ну то ваші проблеми". От так от, twenty-three and me, а я ще тобі і в колбочку плював. Ну як без нашого космічного електрогандона? Да, як ви пам'ятаєте, космічний електрогандон нещодавно випустив свій генеративний штучний інтелект, який назвав Grok або X A I. І тепер він став доступним для користувачів Twitter Premium. Але як тільки він став доступним, всі люди поугарали, звісно, з того, що він такий грубий і неотесаний, але внезапно Grok почав відповідати Грок почав відповідати і цитувати відповіді OpenAI. Да, в Твіттері прям показали картинку, де запитали щось Грока, а Грок сказав: "Не можу на це відповісти, тому що це порушує policies OpenAI". Ілон Маск, ти от останній, от, ну може не лізьте до того Твіттера. Ну все, що доєднується до Твіттера, ти всюди прям дурак. Ну дурний дурак. Ну не треба тобі того. Запускай ракети, запускай автомобілі, не лізь у Твіттер. Там все, от просто ніби прийшов і обісрав труси і всім показуєш, який, ой, дивіться, який я гарний. Так, вибачте мене, просто трошечки запекло. Звичайно, народ почав ржати, тому що, ну, в тому самому Твіттері від Ілона Маска ніхто вже нічого не очікує. Але розробники, які над ним працювали, почали виправдовуватись. Ой, дивно, ми вообще його тренували на великій кількості інформації з інтернету, і от із-за того, що в інтернеті зараз багато інформації, Від OpenAI, воно може так собі зрозуміло. Але більш професійна публіка сказала, що, скоріш за все, це неможливо. І, скоріш за все, Грока навчали на відповідях OpenAi. Тобто вони або з однієї сторони через A P I просто почали бомбити OpenAI з запитами, і OpenAI почав відповідати, а з іншої сторони, можливо, вони в інтернеті знайшли якийсь датасет, який заповнений відповідями від OpenAI, що, до речі, порушує правила використання OpenAi. Тобто Ілон Маск, тренуючи свій штучний інтелект, порушував закон. Ну, він вже не вперше це робить, але мені здається, знаєте, Ілон Маск, коли купив Твіттер і от всій цій сфері він перетворився в якогось царя Мідаса. Але цар Мідас доторкався і все перетворював у золото, і в нього це досі виходить, тому що він найбагатша людина в світі. Але в контексті Твіттера він якийсь цар не Мідас, він у що доторкається, все перетворюється в гівно. Ну що, ми з вами так чекаємо віртуальну реальність. Так чекаємо віртуальну реальність. Вон там Apple Vision Pro мають випустити, вон Meta Quest три вийшов. І здавалося б, от віртуальна реальність, вона майже рядом. От, можливо, можна скоро грати. Але ні, вчені розробили віртуальні окуляри для мишей. Та ви почули все правильно. Вони натягають на голову мишей спеціально розроблені для мишей окуляри віртуальної реальності і запускають відео з хижаками для того, щоб подивитися, який участок мозку буде активізуватись, коли миша побачить хижака в полі свого зору. Ну, ви уявляєте, миша собі бігає і на ній окуляри віртуальної реальності. Мені здається, такого навіть в Мікі Маусі не було. Я не пам'ятаю, якийсь там був мультик про мишей-байкерів з Марсу, там такого не було. Миша в шоломі віртуальної реальності. Мені здається, що в цей світ ми закачали якісь такі D L C, які просто якісь дивна людина робили, і в нас от дивні модельки тепер з'явились в цьому світі. Що цікаво, що вчені це використовують дуже давно, але вони раніше використовували просто плоскі дисплеї і посадили мишу біля цих плоских дисплеїв, і там показували цього хижака і дивились, що ж там буде відбуватися. Але були проблеми, тому що миша це не бачила як три де простір, і в якийсь момент навіть звикала до хижака на телевізорі. А от з окулярами віртуальної реальності в миші дійсно почалися жахливі дні, тому що вона обертає голову і може бачити, як хижак змінює там розстояння, перспективу і так далі. Тому вчені дуже сильно покращили результати своїх досліджень, коли розробили віртуальні окуляри для миші. Я не вірю, що я це сказав.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми і говоримо про те, що відбувається в мирних частинах світу, не можна забувати, що і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в Зе Ес У, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут от у нас є баночка. Зараз ми збираємо на дрон для сімдесят восьмого полку. Тому кожна твоя гривня дуже важлива. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Сел Хан – це фаундер такої штуки, яка називається Khan Academy. Khan Academy – це навчальний продукт, який зараз навчає близько ста тридцяти мільйонів людей. Там вагон програм, вивчити можна все, що завгодно, і взагалі дуже зручний сервіс. Але що цікаве сказав Сел Хан, це те, що зараз з появою генеративного штучного інтелекту дуже сильно зміниться те, як вчителя будуть перевіряти написання різного роду есе студентами. Тому що зараз з'явилась велика кількість ей ай-тренерів, ну, це штучний інтелект, який грає роль тренера для того, щоб допомогти людині писати якісь есе, якесь дослідження і таке інше. І в багатьох випадках люди просто пишуть: chat gpt, напиши мені есе на цю тему, і там додають якоїсь там біліберди для того, щоб це вже було не зовсім палено, щоб вчитель не побачив, що це реально згенероване штучним інтелектом. І така штука всюди проходить, тому що, ну, школьники і студенти перестали вчитися. І я один з тих студентів, який здає своє есе, написане повністю chat gpt. І, звичайно, є інші штучні інтелекти, які стараються оприділити, чи текст написаний іншим штучним інтелектом. Але той інший штучний інтелект так добре пише текст, що той нещасний перевіряючий штучний інтелект не може розрізнити, чи цей текст написаний людиною, чи іншим штучним інтелектом. Був відомий експеримент, коли один з таких штучних інтелектів загнали Конституцію Америки, і він сказав: ні, то все згенеровано штучним інтелектом. Так от, що каже Сал Хан про те, що дійсно генеративний штучний інтелект повністю змінить те, яким чином ми будемо підходити до навчання. Тому що концепт есе втратив любий свій зміст. Тому, скоріш за все, есе буде також приймати якийсь інший штучний інтелект. Але робити він буде якимось чином аля «а давай-ка ми з тобою поговоримо на задану тему». І він, розмовляючи з студентом, може підкидувати йому додаткову інформацію, давати додаткові питання і таке інше. І мені здається, це класний концепт того, що ми поміняли місцями не для того, щоб штучний інтелект використовувати для того, щоб закрити домашку, а для того, щоб дійсно штучний інтелект розказував тобі той матеріал, який тобі би було потрібно зрозуміти для того, щоб написати то нещасне есе. Коротше, світ освіти змінюється, а хто правильно порахував, скільки я раз сказав штучний інтелект в цьому випуску новини, той великий молодець. Ну і вже як заговорили про штучний інтелект, зимовий період, майже новорічний період. Що люди роблять під новорічний період? Затармажують своє життя і стають трошки більш лінивими. І от chat gpt також став лінивий. Багато користувачів chat gpt помітили, що з наступанням різдвяних свят chat gpt також став лінитися. Він почав відповідати або коротко, або не додаючи великої кількості різних деталей. Короче, облінився засранець. І дійсно про це навіть написали самі OpenAI в своєму офіційному твіттері. І є навіть така теорія зимньої сплячки, тому що люди зимою пишуть менші тексти, рідше відповідають і таке інше, а chat gpt, який навчався на цих всіх матеріалах, Теж прийняв цю пагубну звичку, і тепер він працює не на всі сто відсотків, а так, знаєте, відсотків на вісімдесят, десь там треба ще якийсь салатик зготувати, про подарунки подумати. Коротше, не зайнятий він вашими питаннями.
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то, то я й не роблю.
І це, мені здається, офігенний приклад того, що ми не розуміємо, що ми створили. Тому що, ну, от є ця гіпотеза, чому він так працює, чому він так працює, ніхто не розуміє, і ми можемо тільки здогадуватись. І здавалось би, нам так далеко до створення якогось там крутого штучного інтелекту, який буде, ну, знаєте, себе розуміти. Але з іншої сторони, ми вже створили цього джина, який в якийсь момент почав лінитися, і ми зовсім не можемо зрозуміти, чому. Хоча він, вроді би, відкритий до всіх відповідей.
Суб'єктивні новини.
І от на цьому все, мої найкращі світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.